Під Луцьким замком вивісили три прапори – Волині, України та Європейського Союзу.
дев'ятого травня вся Україна разом з європейською спільнотою відзначає День Європи.
На сцені колектив Волинського народного хору. Сьогодні вони створюють нову традицію.
Вперше за роки незалежності Волинь організовує таке дійство, саме гімни миру. І це дуже хороша не просто ініціатива, але акція, яка, я думаю, в подальшому ляже в основу, і це буде вже традиційною.
Ми вже пробували колись це робити, це було ще до війни. Років три, мабуть, назад ми співали гімн Європи тут в двох локаціях міста. Ну, а в цьому році от такий вирішили зробити такий гімн Волині, Волинь моя, гімн України, гімн Європи.
І в зв'язку з тим, що Волинь знаходиться як форпостом на межі Європейського Союзу, Україна вже як йде до об'єднаної Європи, ми хочемо довести цю акцію, що ми не тільки географічно, але й ментально і духовно близькі до європейських народів і хочемо влитися в їхню сім'ю, як тільки закінчиться війна.
Під мурами Луцького замку артисти спершу заспівали гімн Волині. Тоді прозвучала головна пісня нашої країни. Останньою композицією акції «Гімни миру» став гімн Європейського Союзу. Волинський народний хор співав його український переклад. Хоч акція сьогодні зібрала небагато людей, організатори і самі артисти мають надію, що гімни миру стане щорічним заходом, а співати з артистами Волинського народного хору дев'ятого травня приходитиме багато охочих.
Я, я би хотіла, щоб ми виконували, я би хотіла, щоб більше людей було присутніх.
Це треба робити, таке, нагадувати людям, що, що ми Європа.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.